Від тексту відштовхуємось, тому коли ми читаємо, ми прислухаємось до тої мелодії, яка виникає, читаючи цей текст. Навесні радіє котик, йде тепло, співа душа. Текст вже задає якийсь ритм. От просто наспівайте, я спробую це підібрати. Давай.
Навесні радіє котик. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так, і ще раз.
Навесні радіє котик. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Умнічка. Навесні радіє котик, йде тепло, співа душа. Навесні радіє котик. Зараз тут у нас може бути котик, йде тепло, співа душа. Так, далі слова. Можна повторити, щоб співати вивчи ноти, да? Або якісь другі ідеї. Ну, в принципі, поки ні. Ну, в принципі, якщо це немає якихось задач створити симфонію, да, складну, а створити просту пісню, щоб запам'ятовувалась, то багато мелодій, ну, немає сенсу, да, придумати в маленькому кусочку. Тому дуже буде гарно, якщо ми навесні радіє котик, іде тепло, співа душа. Пробуємо. Навесні радіє котик.
Додому пташки линуть, ре, тарарарара.
Линуть.
І там вже з ре закінчив.
Черешні розцвіли. Ой, щас. Розцвіли. То ми транспонуємо в до мажор тепер. Значить, спочатку до, додому пташки линуть. Ре, черешні розцвіли. Мі, в садочку соловейко. Далі нотки вивчили.
Ту-ту-ту-ру-ту-ту.
Нотки вивчили. О, чи як? Сіреньке котенятко. Нотки вивчило. Основна ідея належить Олексію, ідея куплету. От, а приспів всі разом була ідея абсолютно всі. І навесні радіє співати вивчи ноти, сонце ніжно промовля, додому пташки линуть, ре, черешні розцвіли, мі, струмок з каміння, фа, фарбуються ліси, підспівуйте, соль, в садочку соловейко, ля, радіє вся земля, сі, сіреньке котенятко, нотки вивчило, і я, і я. Заспівали разом діти, і всі нотки вивчити, до, додому пташки линуть, ре, черешні розцвіли, мі, струмок з-під каміння, фа, фарбуються ліси,
В садочку соловейко, ля, радіє вся земля. Сі, сіреньке кошенятко, нотки вивчило. І я.